Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Яка зараз пора року, малята? Так, правильно, зима. А який місяць? Так, місяць у нас грудень. Так, пропоную, малята, вам сьогодні намалювати сніжинки, але незвичайним способом. Пропоную намалювати сніжинки сіллю. Але спочатку, малята, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Ми малесенькі сніжинки, ми літали, як пушинки. Вітерець подув на нас, ми сховалися ураз. Давайте ще раз. Ми малесенькі сніжинки, ми літали, як пушинки. Вітерець подув на нас, ми сховалися ураз. Молодці, малята! Так, малята, для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, клей отакий ось ПВА, сіль звичайна, бажано екстра, таку екстру сіль, вона дрібненька, тарілочка та олівець. Так, розпочнемо роботу. Так, за допомогою олівчика я зараз намічу там, де я буду малювати нашу сніжинку. Так? Мені буде так краще працювати. Так, подивіться. Ви можете зробити свою сніжинку, яка вам більше подобається. Так. Ось так. Так, подивіться. Так. Так. А тепер беремо клей, ось такий з таким дозатором, так? І ось так гарно видавлюємо його на сніжинку. Так, бачите, ось так, там, де я зробила, там, де я ось так, бачите, як гарно. Клея не жалійте, щоб у нас була дуже гарна така ось сніжинка. Так, бачите? Ось так гарно його видавлюємо потроху клей і так.
Так. Так, ось так, малята. Ви можете зробити свою сніжинку, яка вам більше подобається. Мені подобається ось така сніжинка. Я ще хочу ось так прикрасити ось такі малесенькі, такі гарні сніжиночки у нас по всьому аркушу, так? Проявіть, малята, свою фантазію. І коли ви мені пришлете свої роботи, я продивлюся і буду їх, як кого ж найкрасивіша сніжинка, так? Хто у нас вміє гарно малювати сніжинки? Так, добре. А зараз я беру сіль, ось таку, і гарно-гарно посипаю весь аркуш. Не жалійте солі, малята, не жалійте. Ось так гарно-гарно посипаю. Так, щоб у нас дуже гарна була сніжинка. Так, солі ми не жаліємо, щоб у нас була така гарна об'ємна сніжинка. Ось так, малята. Так. Дивіться, щоб ви кожний промінчик такий нашої сніжинки просипали сіллю, щоб він у вас був дуже гарний, така об'ємна у нас сніжинка. Так, я думаю, що досить.
Так, малята. Зараз давайте хвильку почекаємо. Хай трошки сіль так впитається в наш клей. Так? А тарілочка, малята, мені потрібна для того, щоб залишки солі висипати в цю тарілочку. Якщо ви не зможете, хай вам батьки допоможуть. Так, малята? Так. А тепер ми отак беремо, дуже-дуже, дуже ось так охайно беремо. І ось так залишки солі ми ось так. Залишки солі ми трошки висипаємо, так? Ось так. Ось так. Малята. Ось така гарна в мене вийшла сніжинка. Можна ще трішки висипати солі, так, щоб вона була більш охайніша, як вам більше подобається. Сподобалось вам, малята, таке малювання? Це малювання називається малювання сіллю. Ним можна намалювати не тільки сніжинку, а ще багато чого цікавого. Ми з вами обов'язково ще помалюємо сіллю. Чекаю на ваші роботи. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!